Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 9 лютого і поговоримо про гроші. Точніше, не тільки про гроші, але й про них в тому числі. Напередодні президент Дональд Трамп дав інтерв'ю New York Post на борту президентського літака. І там він згадав про те, що мав телефонну розмову з Путіним, натякнув, що, можливо, ця розмова була не однією. Він сказав, що я не буду краще відповідати на це питання. Ну, за своєю традицією, він дуже любить напускати, так би мовити, туману. Сказав, що у Путіна є бажання завершити війну, щоб не гинули на цій війні молоді люди. Знову заявив про 2 мільйони вбитих і про те, що в нього є конкретний план завершення цієї війни. Тут же при журналістах він дав доручення раднику з питань національної безпеки Волцу організувати, в майбутньому зустріч з росіянами. Давайте зустрінемося, треба зустрічатися, треба покінчити з цим божевіллям. Ну і також заявив, що готовий укласти угоду з Україною на 500 мільйонів доларів, за які Сполучені Штати отримують доступ до рідкоземельних металів нашої держави в обмін на гарантії безпеки, які Україна отримує в контексті завершення російсько-української війни. Ось така інформація. З одного боку, не надто багато сказав Дональд Трамп, з іншого боку, наводить на певні роздуми і змушує нас вже зараз зробити певні висновки. Перший, найголовніший, судячи з усього, контакт між Путіним і Трампом дійсно був. Пєсков, до речі, заявив, що він не може не підтвердити, не спростувати факт телефонної розмови. Він сказав, що так, в нас інтенсифікувалися відносини з США, вони йдуть по різним каналам, і я про якісь канали можу не знати. Дуже смішно, до речі, ця заява виглядає, оскільки, хто-хто, а прес-секретар, в принципі, президента, так званого президента Російської Федерації, мабуть, повинен був знати про якісь телефонні розмови Путіна і Трампа. Але він вирішив поки що не підтвердити і не спростувати цю інформацію, що наводить нас на думку, що насправді ці розмови, якщо і були, вони були не надто інформативні. І Трамп, до речі, теж дуже мало про це говорив. Він не заглиблювався в якісь там деталі, що може свідчити про те, що особливо ні про що Росія зі Сполученими Штатами не домовилася. І це, безумовно, позитивна новина. Певний негатив, звичайно, є в тому, що ці контакти відбуваються ще до того, як відбулися особисті контакти, власне, по питанням завершення війни між Трампом і Зеленським. Але я би не робив тут поки якоїсь великої трагедії. Було зрозуміло, що рано чи пізно розмова між Путіним і Трампом відбудеться, і для нас головне не сам факт цієї розмови, а про що конкретно там говорили, до чого це призведе. Судячи з усього, поки що ніяких негативних висновків для України ми можемо не робити, хоча тенденція вона не може не хвилювати. Є ще один дуже важливий момент.
В контексті цього інтерв'ю з'явилася інформація, що на Мюнхенській безпековій конференції президент Зеленський зустрінеться з віце-президентом Сполучених Штатів Ді Венсом. І отут є для нас певний виклик, оскільки Ді Венс, по-перше, відомий своїм скептичним ставленням до України як такої. Він це неодноразово озвучував під час передвиборчої кампанії. По-друге, Ді Венс, за інформацією американських журналістів, входить до тієї групи в оточенні Трампа, яка вважає, що на Росію не треба тиснути і не треба збільшувати допомогу Україні, а з Росією треба просто домовитися, піти на якісь поступки, зробити їм щось приємне, ну і вимагати від них зробити щось приємне, власне, у відповідь. Тобто він прихильник таких, знаєте, домовленостей, поступок, компромісів і тому подібне. На противагу групі, яку очолюють Келлог і Волц, які вважають, що найкращим стартом для початку перемовин і отримання найкращих умов за результатами цих перемовин є якраз посилення тиску на Росію. Тобто це мир через силу. В принципі, та теза, яку Трамп просував, будучи ще кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів. Тим не менше, для нас тепер цей виклик з'являється. Зеленському, як мінімум, прийдеться з Венсом спілкуватися, і до цієї розмови слід дуже добре підготуватися, оскільки, знаєте, Ді Венс, він таки справляє враження такого достатньо простого хлопця з глибинки, да, який там всього домігся сам, досяг такої якби вершини, але якщо подивитися на деякі його інтерв'ю, видно, що це людина з дуже великими амбіціями, і амбіціями, які йдуть далеко наперед за 4 роки, власне, президента Дональда Трампа. І це треба враховувати. Треба шукати якісь аргументи, які переконають дуже консервативного Ді Венса в тому, що, власне, треба Україну підтримувати. Зрозуміло, що не він буде приймати якісь рішення, він просто буде посередником, власне, між Трампом і Зеленським, але ну, треба і йому якби навести певні такі докази, які для нього стануть переконливі, і щоб він міг їх правильно потім сформулювати Трампу. Тут тоді залишається питання, чи буде якась зустріч чи телефонна розмова між Трампом і Зеленським. Трамп про це говорив, але під час цього інтерв'ю про це не згадав. Я думаю, що скоріше так, ніж ні, але вже за результатами, мабуть, тих зустрічей, які будуть, власне, на Мюнхенській безпековій конференції. Ще один важливий момент, на який слід звернути увагу, це те, що Трамп згадав про ці 500 мільйонів, угоду, метали, рідкоземельні метали в обмін на гарантії. Тут, що дивує, ну, це сума, вона не надто велика, давайте відверто, при тому, що запаси України цих металів попередньо оцінюються приблизно в 15 трильйонів. Так, на жаль, значна частина з них перебуває на території, яку зараз тимчасово контролює Росія, але тим не менше. Я не виключаю, що ця заява Трампа – це, ну, просто початок формування отієї угоди, прихильником якої він є. Йому треба щось подати, продати, власне, своєму виборцю, показати, що Сполучені Штати не просто так роздають допомогу і не просто так Роздають, скажімо, там свою підтримку, а вони роблять в обмін на щось. Да? І в даному випадку така угода, вона непогано виглядає як перед американськими виборцями, так і, власне, перед тими людьми, які є спонсорами і були спонсорами кампанії Трампа. Значна частина з них працює в цій сфері, високотехнологічній сфері, і ці метали для них є важливими. Те, що окремо згадав, свідчить, мабуть, про дуже простий факт, що для нього ця тема є важливою і актуальною. Нам треба це врахувати, і нам треба думати, як це по максимуму можна використати, власне, для укріплення наших позицій. Якщо Трамп хоче, власне, таку угоду, яка значною мірою буде складатися на бізнесову угоду, то до цього треба бути готовими. Певну підготовку ми вже побачили. Президент України давав інтерв'ю журналістам Reuters, і він там якраз розклав карту, показував, що де знаходиться. Там теж була певна плутанина з цифрами, на жаль, але я думаю, що до зустрічі, власне, це можна буде якимось чином виправити. Отже, який висновок ми можемо зробити за результатами цього цікавого, але достатньо короткого і поки не надто інформативного інтерв'ю? Контакти між США і Росією є. Вони відбуваються достатньо активно. Судячи з усього, ще ніякого плану, ніякого сценарію у Трампа немає. Якби в нього з'явилися якісь конкретні вже пропозиції, я думаю, що частина з них була б озвучена, оскільки американський президент дуже, дуже любить діяти по такому правилу, вкидати певні тези в інформаційний простір і дивитися потім на реакцію, як на це відреагують виборці, як на це відреагують засоби масової інформації. Поки що цього не відбулося, крім фрази про те, що Путін хоче якби завершити війну, і він теж не хоче, щоб вмирали люди. Це дещо, до речі, дисонує з тими матеріалами, які з'явилися в закордонних медіа за останні кілька днів, де навпаки мова йде про те, що Путін збирається воювати далі, він збирається максимально затягувати ситуацію, він розробив нову тактику, яка російською мовою називається не миттєм та катанням, що хай там ми будемо просуватися по метру, іноді по кілометру, але це будемо робити перманентно, тобто постійно. І він поки від цієї тактики не збирається відмовлятися. І от в даному випадку тоді заява Трампа набуває дещо іншого забарвлення. По суті, він спеціально вже, ну, прямо говорить про те, що ні, ми спілкуємося, розмови є. Хай там росіяни не розказують, що вони чекають якогось першого кроку, цей крок вже давним-давно був зроблений. Тобто він змушує Путіна якось публічно на це реагувати і, власне, ну, якось на це відповідати. Судячи з заяви Піскова, яку я коментував, хочеться повірити, дуже неприємно взагалі читати ці російські ЗМІ, але, ну, іноді приходиться це просто робити. Росіяни продовжують свою таку політику затягування, да? Тобто вони поки не хочуть визнавати факт того, що розмови ведуться, оскільки в них також, мабуть, немає впевненості, що ті речі, які там обговорюються, які вони їх, наприклад, там влаштовують. Але Трамп Таким чином дещо нагнітає. Нагнітає, ну, я думаю, мабуть, в позитивному плані. Чому? Тому що він показує, що насправді це для нього є важливою темою, він готовий говорити, він готовий щось пропонувати, але хто тоді виходить не сильно договороздатною стороною? Власне, Російська Федерація. І для нас головне завдання, яке виникає в цьому контексті, по максимуму цим скористатися. У нас буде 3 дні, з 12-го, навіть більше, ну 12-го буде зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, нашого міністра закордонних справ і державного секретаря США, а потім буде 3 дні з 14 по 16 Мюнхенська безпекова конференція. І оце для нас надзвичайно важлива історія, яку треба викрутити по максимуму. Добре, що тут їде вся наша делегація, очолює її президент. Я сподіваюся, висновки з попереднього спілкування були зроблені, і з американськими представниками будуть спілкуватися ті люди, які мають право і повинні це робити згідно нашої нормативно-правової бази. Американці на це звертають дуже велику увагу, і будемо сподіватися, що певні висновки були зроблені. Звичайно, президент нікуди від Єрмака не подінеться, але він повинен бути ключовою особою. Це буде свідчити про серйозність намірів України і буде свідчити про те, що ми дійсно зацікавлені в завершенні війни з максимальним врахуванням, власне, наших національних інтересів. Делегації можемо побажати тільки успіху при всіх моментах, да, як то кажуть. Я переконаний, що до 12-го, потім до 14 числа ми побачимо ще деякі заяви. Трамп, можливо, дещо розширить свої коментарі стосовно спілкування, власне, з російською стороною. Буде якась реакція зі сторони Росії. Вона, до речі, може бути як на рівні заяв, так і на рівні їхньої неадекватної поведінки, яка, як правило, виражається в обстрілах, в ударах по Україні, ну і взагалі якісь там певні ескалації не на фронті, там постійно ця ескалація, вона ніколи не закінчується, а саме стосовно ударів по цивільному населенню. Це поширена тактика у росіян, і на всякий випадок до неї теж треба бути готовими. Так що спостерігаємо і в міру того, як буде поступати нова інформація, будемо її разом аналізувати і оцінювати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!